Перше українське військо — це хто?
Козацтво.
Запорозька Січ.
Ну, эти самые казаки, нет?
Козаки, козаки.
Я відтягую момент, що не знаю відповідь, на жаль. УНР. Козаки.
Якщо говорити науковою мовою, то перше українське військо – це те військо, яке було під українською державою, яке створено було українською державою і, зрештою, боролося, воювало за українську державу. Тоді це армія Української Народної Республіки і Українська Галицька армія. У 1918-му було створено дві українські держави – УНР з центром в Києві та ЗУНР з центром у Станіславові і Львові. Відповідно, дві армії і були українським військом у такому науковому сенсі. Але ми розуміємо, що і українські січові стрільці, які створені були в 14-му році на початку Першої світової війни, хоч вони формально і були у австрійських одностроях, але значна частина вояків розуміли, що на руїнах імперії постане Україна. І вони вкладали свої сили, зусилля, кров у те, що ця Україна постане. Але для багатьох і військо Івана Мазепи, гетьмана, який спробував відвоювати, значить, відібрати Україну з-під влади петербурзьких царів. Відповідно, теж можна говорити, що військо Мазепи, козаки – це теж наше військо.